Сьме там і сверли та пішли сьме.
Тогды была керівна роль комуністичної партії.
Так, комуністичної партії.
Та керовали сьме ся, сьме чим керовати.
та керовали Каже, што?
А тепер ся не знаєме, чим і керовати.
Не взад, кумо, вперед ідеме, всякі партії лишаєме. Тепер, чуєте, вже партію п'ятеро створили. А кумы моєї кумы, вашої, кумо, мамка прийшла, і вони голосовали. А ну, Мальвіна Василівна, вы кой голосовали?
Я не те, коли туйкы были палаткы, шашлык ся пік, пиво ся продавало. Боже, тогды діти шоколадкы виділи, кой тамкы были.
Старый ся клуб
І справді.
А музика цілый день
була. А музика, што музика, айбо дефіцит быв.
Кумо, а ну най кажуть, най кажуть, Мальвіна Василівна. Не видите, як ся умальовали? Была м учора у Бовті, кажуть, у Бовті, што май ходовый товар, ото всьо краска на волосся, кумо. Краска на волосся тепер. А вы знаєте ж, наша кума парадна, бо наша кума...
Вона все така файна. Вона все современна.
Рано в 4 часы вже сьме были голосовати тут. А музика так грала, што...
До вечора, кумо. А спати коли пак?
Не до вечора, до 2 часів выборы закінчили ся.
А вже тягнула й пізно. Воно было дуже скоро.
А по выборах
а гостина была.
Гостина была все.
Кажуть, що ви про фальсифікації можете до ранку говорити.
Можемо.
Так? Можемо. Ми щойно приїхали з угорського села. Там мені перекладали. Приїхали сюди, в українське село, мені теж перекладають. Але бачу, що Україна в нас різна, але талановита. Дякую вам дуже. Я представляю проект «Юнайтер» міжнародної організації «Пакт». «Юнайтер» означає «Об'єднуємося заради реформ». Ми підтримуємо в Україні проекти від громадських організацій, які спрямовані на впровадження демократичних реформ. І в нас є купа передвиборчих проєктів. І цей проєкт, який ми підтримали, він один з них. Коли ми відбирали ці проекти, для нас було дуже важливо донести інформацію сюди, в маленькі міста, в маленькі села з-поза Києва, щоб до вас теж доходила точна інформація, щоб всі знали про свої права у день виборів, до виборів та після виборів. Ми ще на всеукраїнському рівні підтримуємо такий громадський рух, він називається «Чесно». Може, хтось з вас чув, він оцінює кандидатів на виборах по шести критеріях. І ось він «Чесно» називається з великої такої причини, щоб наші вибори пройшли чесно та прозрачно.
Приходьте на вибори, голосуйте, приводьте своїх онуків, дітей, кажіть їм всім, що це дуже важливо.
Кумо, слухайте, кажуть, ож як выборы, фальсифікації, се всячино. Кажуть, пішли в Німеччину, там прийшло зло, недобре там. Німці роблять, а наші люди привыкли. Пак што до добра ци до зла привыкати? Всяко добре, до всякого привыкають. Співайме ще єдну, бо туй бы, знаєте, вже донька на танці йшла, а никайте, цімборашкы полущили пасулю.
Кожа на ню виграть.
Ну.
Як вона ходять у зелених топанках.
Поможи ми, пане Боже, що собі думала, що собі думала. Я собі думала, хлопця молодого, а мене віддали за діда старого, за діда старого.
Як мене віддавали,
так ми казали,
чесно й до діда, не буде ти біда,
не буде ти біда.
Я діда
честую, честовати мушу,
поможи ми, пане Боже,
возьми з діда душу, возьми з діда душу.
А що з діда душа,
та й завість не рушу,
аби старі
знали, як молодых брати, як молодых брати.
А чорт діда узяв, молодого не дав.
Поможи ми, пане Боже,
обы дідо устав,
обы дідо устав.
Іди, донько, на танці, бо ника голова вино туй наливать, а не мож дітям быти, де вино наливать.
Йой, мамко, нараз іду, нараз іду, я там десь у тихаря тихо уп'ю без вас.
Коровы не доєні.
Так, так.
Свині не поєні.
А мы на вечорницях. Ідімо, кумо, помалу корову доїти, ладити ся. Бо покличеме ту нашу сусіду, може, гостину дасть.
Завтра.
Ідім, кумо. І вы, куме, годні йти, вино ся кінчило.
Будьте здорові.
Будьте здорові. Добре, што ти мені сказала.